Вітаю всіх, друзі! Сьогодні на каналі Waylohr я покажу, як змінити вік в Epic Games. Для цього відкриваю будь-який браузер. Нам потрібно увійти на сайт Epic Games через свій аккаунт. Ну, відповідно, заходимо в Epic Games, так, Store. Припустимо, ось через Store вам покажу. Ось, відповідно, ми в Store гортаємо в самий низ, і тут нам потрібен буде, відповідно, Help. Для цього потрібно буде знайти цю вкладку, де вона зараз знаходиться. Safety and Security. Натискаємо, і нам потрібно зв'язатися з підтримкою. Натискаємо Help. І сюди пишемо I want to change my age in my account. Одразу нам відповість бот. Ось. І відповідно, якщо ми хочемо допомогу, натискаємо Support Page. І якщо нас пересилають сюди, то нам потрібно написати I want connect with, ну, типу, з живим, я не знаю, типу, з людиною. Ось натискаємо "Викликати", відповідно, працівника, так, і пишемо тепер. Відповідно, можна зв'язатися через чат або написати листа. Краще писати електронного листа. Так, в цілому воно буде просто, ну, зміст, буде змістовна відповідь. Натискаємо "Відправити листа". Ось. І відповідно вам прийде відповідь. Ось можна переглянути цей тікет. Я хочу змінити ось. Але тільки ви пишете не так. Я хочу змінити вік в моєму аккаунті, а пишете конкретний вік, причину. Там, наприклад, я вказав невірно при реєстрації аккаунті, і так, при реєстрації аккаунта і так далі. Ось з вами був Waylohr. Всім бувай!